Доброго дня, діти! Запрошую на заняття з народознавства. Козацький чуб. Сьогодні ми з вами поговоримо про справжніх захисників нашої землі – козаків. А ви знаєте, чим відрізнялися козаки від інших воїнів? Вони мали особливий вигляд і гордилися своєю силою та сміливістю. Але сьогодні ми дізнаємось про їхню особливу ознаку – козацький чуб, який ще називали оселедець. Чуб оселедець був символом козацької гідності та відваги. Козаки вважали, що цей чуб захищає їх у битві та є ознакою належності до козацтва. Вважалося, що воїн із чубом сміливий і незламний. Зачіска оселедець виглядала так. Голову голили, залишали тільки пасмо волосся зверху, яке заплітали або підв'язували стрічкою. Діти, чуб козака мав не тільки практичне значення, а й символічне. Вважається, що козаки залишали пасмо волосся, щоб Бог міг впіймати їх за чуб і забрати на небо, якщо вони загинуть у бою. Це був своєрідний оберіг, що надавав їм відваги й допомагав відчувати захист від вищих сил. Козаки дуже пишались своїм чубом і доглядали за ним з особливою увагою. Вони заплітали його, змазували спеціальними оліями, щоб волосся блищало та було міцним. У багатьох козаків чуб був не просто коротким пасмом, а довгою косою, яку вони підв'язували стрічками або спеціальними шнурками. У народі існували легенди про те, що чуб козака наділяв його магічною силою. Один з переказів розповідає про хороброго козака, якого ніхто не міг здолати, адже він мав чуб, який зберігав йому силу й швидкість у бою. Уявіть, діти, як важливо було для козака мати такий чуб. Інколи чуб оселедець був символом посвяти у козацтво. Якщо юнак вперше долучався до козаків, старші воїни могли йому дозволити відростити чуб, як знак того, що він став частиною братства. Цей обряд символізував, що тепер він справжній захисник землі й народу.
Під час походів козаки завжди уважно ставились до свого вигляду, навіть у важкі хвилини. Чуб був символом їхньої гідності, тому його намагалися не приховати під шапкою, а виставити на показ, щоб ворог знав, що перед ним стоїть справжній козак. Сьогодні традиції козаків продовжують жити. Деякі люди зберігають пам'ять про своїх предків і навіть носять чуб як символ національної гордості. Це свідчить про те, що козацькі традиції й досі залишаються важливою частиною нашої культури. Тепер ви знаєте, що козацький чуб – це не просто зачіска, а символ відваги, сили та належності до великого братства. Це традиція, яка пройшла через віки і зберігла в собі дух наших предків.